Щонайменше двоє загиблих і тридцять травмованих, серед яких хлопчики трьох і шести років. І ще троє людей, які могли знаходитись в епіцентрі удару, не виходять на зв'язок. Їх пошук триває. Уранці рашисти поцілили ракетою в триповерховий медзаклад у Дніпрі. Дісталося і ветлікарям та тваринам у сусідній ветеринарній клініці. На місці працювали усі спецслужби. Суботу, двадцять сьоме травня, в Дніпрі оголошено днем жалоби за загиблими унаслідок ракетного удару.
На жаль, є двоє загиблих. Один на відкритій території, чоловік близько сімдесяти років отримав поранення сумісні з життям, загинув на місці до прибуття швидкої. Також працівник ветеринарної клініки загинув всередині даної будівлі.
Пекельною виявилась минула ніч для жителів багатоповерхівки у Хмільнику. Близько опівночі там загорілась квартира. Сполохані мешканці викликали надзвичайників. Ті миттєво евакуювали з будинку сімдесят дві людини. Займання виникло в одній із квартир на четвертому поверсі. За допомогою драбини рятувальники дістались до помешкання і змогли загасити полум'я на площі у двадцять квадратних метрів. Ніхто з мешканців не постраждав.
Пожежа була локалізована дуже швидко у нуль нуль двадцять три, а ліквідована у нуль годин тридцять вісім хвилин. Знищено речі домашнього вжитку, диван і майже знищене одне пластикове вікно кімнати. Ймовірна причина, що призвела до виникнення пожежі, це коротке замикання електромережі.
Працівники Вінниця облводоканалу в роботі. Сьогодні у них складна ділянка – ремонт каналізаційного колектора, який забезпечує водовідведенням Замостя, а також частину Тяжилова. На аварійному об'єкті частина колектора склалась. Простіше кажучи, зруйнувалась верхня залізобетонна конструкція, утворивши провалля. Все, що було зверху, посипалось донизу, перекриваючи шлях стокам.
При обвалі п'ятдесят відсотків трубопроводу був закиданий гравієм, цеглою. Це відбувалося з понеділка, ми три дні підготовлювали тільки, щоб добратися до роботи. Два дні очищали, відкривали, відкрили камеру, щоб було провітрювання. Є газонебезпечні тут моменти.
Залізобетонному колектору вже п'ятдесят вісім років. Він вдвічі пережив свій термін експлуатації. Глибина, на якій пролягає, майже чотири метри.
Заміну відкритим способом зробити дуже важко, тому що великі дуже глибини закладання даного каналізаційного колектору. Тому було прийнято оперативне рішення діляночку від колодязя до колодязя, де він відбувся обвал колектора, просанувати.
Санація – це поміщення в аварійний трубопровід діаметром вісімсот міліметрів надійну, але меншу трубу діаметром шістсот. Роботи ускладнювали ще й тим, що поруч протікає мала річка, тож потрібно було не допустити витоку стоків у водойму. І фахівцям мереж каналізації це вдалося.
Не зупиняйтеся, пхайте, пхайте, пхайте. Зараз підуть стоки, давайте, давайте. Бігом перекидай, бігом перекидай, бігом. Бігом, поки стоки не пішли. Отлично.
Після прокладання нову трубу фіксують всередині колодязів.
Давай мені відро. І камінців отих здорових, Колька, що там лежать.
І такі провалля не поодинокі. Лише цьогоріч тричі летіли колектори у місті. На відміну від водопровідних мереж, вони зношуються швидше, бо всередині руйнівне агресивне середовище.
Що відбулося в першу чергу тут? Півтора кілометра, я ще говорю, півтора кілометра колектора, але він стріляє там, де є більше проблематичний. В тому колодці є кут поворота. Тобто стоки будоражаться, стоки з рідини виділяють гази, і вони працюють по бетону. І от така виходить війна, і програє в цьому, в цій війна бетон.
Лише на ліквідацію аварії на цьому колекторі водоканал витратить понад триста тисяч гривень. Кожен із двох попередніх ремонтів обійшовся у стільки ж.
Ну, сьогодні, на жаль, в підприємства коштів недостатньо, тому що ми працюємо за, за збитковими тарифами. Розумієте, тариф наш ще двадцять другого року. Він в двадцять другому році був вже збитковий, а в двадцять третьому він, він вже ще більш збитковіший. Тобто ми розуміємо, що він оку-, е, окуплює, тобто затрати підприємства тільки на п'ятдесят сім і п'ять відсотка. Ви розумієте, що ці складні на-, для, для нас навантаження, але ми не маємо права, в принципі, залишити, залишити наших, наших споживачів без послуги водовідведення. Тому, в принципі, відшуковуємо можливості, домовляємося з постачальниками і щоб, в принципі, в оперативному режимі, в принципі, ліквідувати цю аварійну ситуацію.
На черзі у працівників водоканалу перепідключення і бетонування об'єкту.
Ранок п'ятниці у Вінниці розпочався із серйозних рішень депутатів міської ради. Незмінною залишається допомога фронту. На потреби силових підрозділів з бюджету міста виділили понад одинадцять мільйонів гривень. Продовжують у громаді створювати нові укриття у закладах освіти.
п'ять мільйонів на підтримку новосформованої штурмової бригади. Ну, не буду казати якої, звичайно. Разом із тим починаємо процедури, які необхідні для будівництва нових укриттів, там, де немає їх в наявності, в закладах освіти, а саме в одинадцятій і тридцять третій школі, в двадцятому, двадцять восьмому, тридцять шостому і сорок сьомому дитячих садочках. Плануємо доукомплектувати нам укриття в існуючих в наших школах і дитячих садочках.
Серед важливого на порядку денному і внесення змін до бюджету. Все, щоб своєчасно та оперативно реагувати на виклики воєнного стану та вирішувати нагальні потреби міста. Так, додаткове фінансування направили на медицину та облаштування пішохідних зон, парковок, дитмайданчиків та озеленення міста.
Значна сума тридцять п'ять з половиною мільйонів направляється на благоустрій міста, проведення поточних та капітальних ремонтів. Зокрема, вісім мільйонів – це наш центральний міський парк. Там необхідно відремонтувати доріжки, замінити окремі елементи благоустрою. І охорона здоров'я також, е, отримає кошти в сумі чотири і чотири десятих мільйона гривень, е, для придбання обладнання інвентаря, е, в тому числі два і вісім десятих для придбання обладнання для, е, новоствореного кардіоцентру, відкриття якого планується найближчим часом.
Для ефективнішого прибирання та підсилення технічного складу комунальних підприємств проголосували депутати і за придбання шістьох нових сміттєвозів.
Чотири з них перейдуть на баланс для комунального унітарного підприємства «Ековін». І два сміттєвоза на базі ВЕКа меншої бази перейдуть на баланс комбінату комунальних підприємств. Збільшення кількості рухомого складу дасть можливість покращити якість послуги для населення. Я хочу сказати, що на початку цього року по результату конкурсу комбінат комунальних підприємств розпочав процедуру надання послуг по вивезенню побутових відходів на приєднаних територіях.
На приєднаних територіях планують активно розвивати фермерство. Для цього уклали меморандум з Інститутом кормів та сільського господарства. Аграрії отримуватимуть кваліфіковані консультації від науковців і таким чином підвищать свою результативність.
Ми розпочинаємо співпрацю із Інститутом кормів та сільського господарства Національної академії аграрних наук України, який розміщений на території міста Вінниці. І ми вважаємо, що через цю співпрацю ми, ми зможемо підсилити наших фермерів. Через таку співпрацю ми зможемо більш активніше розвивати такі напрямки, як органічне виробництво, як тваринництво і інші, які передбачені у нашій трирічній програмі.
Продовжує розвиватися і Вінницька транспортна компанія. Попри виклики війни, за минулий рік робітники активно ремонтували тролейбуси, трамвайні вагони, колії та контактні мережі. А ще закупили двадцять солярісів.
Незважаючи на ті виклики, які перед нами були, транспортна інфраструктура витримала. Продовжуємо ремонт трамвайних колій. Це в двадцять другому році п'ятсот метрів, це вісімсот п'ятдесят метрів контактної мережі тролейбуса. Власне, ті заходи, які ми будемо продовжувати і в цьому році. Наша головна мета, щоб, власне, На маршрутних мережах міста був повністю оновлений рухомий склад з урахуванням інклюзивності, з урахуванням тих зручностей, які необхідні для пасажирів.
Аби якісно підготуватися до наступного опалювального періоду, Вінниця міськтеплоенерго потребує коштів, які підприємство не отримало через різницю в тарифах. Тож депутати звернулися до Кабінету міністрів України.
Черговий раз звертаємося до Кабінету міністрів щодо забезпечення, для забезпечення належної підготовки по проходженню опалювального сезону двадцять третього — двадцять четвертого років і звичайної підготовки до опалювального сезону. Звертаємося щодо забезпечення фінансування по різниці в тарифі в сумі триста шістдесят шість мільйонів гривень.
Потурбувалися депутати і про оздоровлення дітей з деокупованого Херсона. Для цього з бюджету громади виділили вісімсот тисяч гривень субвенції. Загалом під час сесії розглянули понад півсотні питань порядку денного.
Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. Миколая – шостого грудня замість дев'ятнадцятого. Православна церква України ухвалила рішення про перехід на новоюліанський календар. Остаточно зміни впровадять з першого вересня цього року. Більшість християн України зможуть відзначати релігійні свята по-новому, фактично разом з усім світом. Бо ж новоюліанським календарем вже давно користуються більшість помісних православних церков. Водночас рішення про перехід парафії і монастирі прийматимуть самостійно. Нова календарна реформа відбуватиметься без жодного примусу та тиску, повідомили в П Ц У.
До цього часу це було для нас певне, ну, така, таке розділення, певний якийсь бар'єр, тому що ми, хоч і є частинами однієї Христової церкви, але все одно ця різниця в тринадцять днів в святах церковних була, ну, певним розділенням. І тепер ми долучаємося до більшості православних світу в календарному питанні. На старому світ-, календарі залишається, ну, російська церква, грузинська, сербська. Тобто більшість світу живуть за новим стилем.
Перехід стосується лише нерухомих свят, які прив'язані до певних дат.
У нас є Пасха і всі ті свята, які, які з Пасхою пов'язані. Свято Вознесіння, свято Трійці. На них це ніяк не впливає, тому що там зовсім інший, скажімо так, механізм вирахування. Це стосується тих днів, які прив'язані до свят, які прив'язані до певних дат. От вони зміняться. Ну, я думаю, всі вже чули всі наші звичні свята, там Хрещення, там Різдво.
Із представлення нового депутата розпочала роботу чергова сорок перша обласна сесія. Голова облради В'ячеслав Соколовий привітав Григорія Пугу, обранця від партії «Українська стратегія Гройсмана» із набуттям відповідального статуса депутата.
Посвідчення, картка, значок. А це щоб кожне рішення приймалося в точній відповідності до регламенту і законів. Дякую. Прошу, де наше робоче місце? Будь ласка, апарат.
Разом із рештою депутатів новий обранець підтримав рішення про передачу земельної ділянки площею в понад чотирнадцять з половиною гектарів із власності громад у власність Міністерства оборони. Нею користуватиметься військова частина тридцять нуль вісім Національної гвардії України. З клопотанням у такій потребі до обласної ради звернувся командир.
Рішення здобуло абсолютну підтримку. Це надзвичайно важливо, і ми зробили все для того, щоб його провести оперативно і передати відповідній військовій частині для використання.
Серед рішень, що сприяють обороноздатності країни, і передача автомобіля для Вінницького військового підрозділу.
Цей автомобіль передається нашій теробороні, сто двадцятій бригаді, який буде нести службу, виконувати бойові завдання, допомагати нашим військовим, нашим землякам в обороні країни.
Депутатський корпус обласної ради постійно спрямовує свої сили на забезпечення військових.
Якщо ми говоримо про роботу гуманітарного штабу, то зовсім недавно ми передали від штабу сто сімдесятому батальйону сто двадцятої бригади різний шансовий інструмент, необхідні матеріали для облаштування окопів, бліндажів, потім планшети, які куплені за кошти працівників обласної ради.
Поїхали на передову і два позашляховики. Їх координатори гумштабу спільно з партнерами благодійного фонду «Енергія відродження» передали на передову спецпідрозділу, де служить депутат облради Олег Легеза. А сто двадцять четверта бригада тероборони тепер забезпечена тепловізором.
Зараз працюємо над придбанням лазні мобільної, пересувної, і також там найшвидшим часом будемо це передавати, оскільки є в цьому велика потреба, враховуючи пору року, весна, вже літо, жарко, є потреби в пранні.
Внесли депутати й зміни до положення про порядок використання коштів обласного бюджету для надання грошової допомоги громадянам.
І все для того, аби спростити людям шлях до отримання допомоги, але разом з тим ця допомога буде об'єктивно надана тим, хто її потребує. З одного боку, достатньо буде довідки про реєстрацію особи як внутрішньо переміщеної особи, тобто виписку з реєстру, з іншого довідка про матеріальний стан наших жителів Вінниччини. Просто це пришвидшить процес.
Загалом під час засідання депутати розглянули двадцять три питання порядку денного, більшість з яких стосувались захисту інтересів вінничан і підтримки військових.
Студенти Донецького національного університету імені Василя Стуса охоче долучаються до благодійності. Цьогоріч на святкуванні Дня економічного факультету особлива мета. Під час благодійного ярмарку, на якому представлені вінницькі бренди-початківці, збирають кошти для зе ес у.
Взагалі збираємо на засоби нічного бачення випускника історі... факультету історії міжнародних відносин. Ми всі вчимося в одному університеті, нам важливо допомагати один одному.
Благодійністю в Донецькому університеті почали займатися ще до переїзду у Вінницю. Однак з плином часу потреби та реалії змінилися.
Зараз ми всі працюємо на перемогу України, але були і верстви населення, які не захищені. Наприклад, ми збирали кошти для дітей-сиріт, для дитячих садочків, там дітей, які з інклюзивними потребами.
Нині головний фокус на допомозі військовим, адже і для викладачів, і для студентів тема російсько-української війни є болючою.
На сьогодні більше ста п'ятдесяти випускників, здобувачів, викладачів університету перебуває у лавах Збройних сил України, теробороні, Сил оборони України. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року в нас всі ми об'єднались просто в одному такому пориві.
Після тривалої перерви у святкуваннях через ковід та війну у Донецькому все ж відновили традицію відзначення Дня факультету. Для майбутніх економістів це особливий момент.
Для мене день факультету – це, не знаю, така мить єднання з усіма, хто навчається на цьому факультеті. Попередні роки не було можливості провести, наприклад, в такому місті захід. І цього року, не дивлячись на те, що війна, ми все ж таки змогли тут зібратися.
Після благодійної ярмарки перейшли до урочистостей – вручення грамот і подяк молоді.
Нові екскурсії, лекції, презентація настільної гри та дегустація українських вин. У вихідні завершується Вінниця Wine Days. Протягом двадцять сьомого — двадцять восьмого травня вінничан та гостей міста запрошують у подорож світом українських вин, на прогулянку екскурсійними маршрутами від офісу туризму, зокрема з відвіданням винного дому Гігінеїшвілі. До того ж, у вихідні охочі зможуть самостійно оцінити напої усіх учасників конкурсу на виставці «Виноробство нескорених».
Завершуємо професійну частину, скажімо так, освітню частину.
І на вихідних переходимо до душевної частини події. Це ми будемо дегустувати українське вино. Ми не можемо купити таку продукцію в жодному магазині. Це унікальний продукт, авторський. Це п'ятнадцять виноробних компаній з, з Вінниці, з Хмельниччини, з Житомирщини, з Закарпаття, з Львівщини.
Понад сто видів фіалок представили на виставці домашніх квітів у Вінниці. Місцеві колекціонерки вже понад десять років вирощують квіти, і їхні домашні колекції нараховують більше п'ятисот видів різноманітних красунь. Фіалку люблять за довгий період цвітіння. До прикладу, ось ці величезні білі квіти одразу приковують погляд. Їх вивела вінницька селекціонерка Олена Лебецька.
Він дуже довго квітує і дуже гарно закладає бутони. Сорт називається Лє Луна Соната. Квіти вже десь, це два місяці вже вона цвіте. Тобто вона десь почала розпускатися десь на початку квітня, і це вже майже кінець травня, вона вже цвіте. Тобто це для білих сортів це, ну, рідкість, скажімо так.
Виставка триватиме ще два дні – у суботу та неділю в одному з торговельно-розважальних центрів на Вишенці. Кожен охочий може не лише полюбуватися різними видами рослин, а й придбати їх. Ціни стартують від двадцяти гривень за росточок, а за квітучу фіалку просять від двохсот.
Залюбки хлюпочуться у водичці і активно пізнають світ. У родині лебедів-шипунів, які мешкають на озері Центрального парку, поповнення. Цьогоріч на світ з'явилося лише двоє пташенят. Працівники парку кажуть, на кількість дитинчат добряче вплинула несприятлива погода.
Тут якраз вийшла заморозки ці, і яйця відкладає, і холод, і все таке. Ну, вони довго-довго лежали так на холоді, і видно, із-за цього все-таки щось там порушилося. Чекаємо іще, там яйця є в гнізді, але це вже два дні пройшло, і ми чекаємо, чи буде поповнення, чи ні, не знаю. Але двоє вже є.
На апетит лебедине сімейство не скаржиться. Щоранку ситний сніданок пернатим приносять працівники парку.
У нас є мішки з зерном, да, і кожен день зранку ми їх підкармлюємо. Пшеничка, там, овес, там, ну, таке те саме суміш. Там додають якісь ще те саме, типу вітамінчики. Да. Ну, можна, в принципі, от, якщо посічена капусточка, да, вони теж її їдять. І це навіть для формування пір'я там добре. Можна морковочку, таку, ну, теж натерту, таку, не цілу моркву чи цілу капустину. Можна так трошечки. Травичку можна їм кидати, а от е, хліб та чіпси – це не бажано. Бо у нас е, колись був такий трагічний случай, що <clears throat> із-за того, що підкармлювали, Птиця загинула.
Полюбуватися граційними птахами прийшла Юлія з синочком.
Загородку цю я переплітав.
Хороші, як пельмешки.
Думаю, що кожен вінничанин просто прикипів душою до цих прекрасних птахів, і ми дійсно спостерігаємо за збільшенням кожного року їхнього сімейства.
Пухнасті сіренькі пташенята ще зовсім маленькі, втім швидко гребуть лапками, аби не відставати від батьків.
Сиділа постійно мама лебедиця там в гніздечку в себе, а це вже прийшли, дивимося, маленькі лебеденятка, такі милі взагалі. Навколо нас є така краса, життя продовжується і потрібно теж жити далі.
Тут настільки чудово. Взагалі Вінниця, ми в неї закохані. Я мріяла тут побувати у Вінниці хоч колись. І оце, бачите, з війною так мрія якось здійснилася. Дуже добре тут дивляться за цим. І це подобається. Це плюс комунальникам Вінниці величезний. А лебеді – це ж <laughs> краса.
Приваблюють лебеді вінничан і гостей міста ще й тим, що сімейні пари птахи створюють раз на все життя і дбайливо ставляться до підростаючого покоління.